Ділове – мальовниче село, розташоване в Рахівському районі Закарпатської області, відоме насамперед як географічний центр Європи. Цей статус село отримало завдяки встановленому тут у дев'ятнадцятому столітті кам'яному стовпу з відповідним написом. Визначення географічного центру континенту – завдання не з простих, оскільки континенти постійно змінюють свої обриси через тектонічні процеси. Проте саме Ділове було обрано як найточніша точка, що відповідає цьому визначенню на той час. Село має багату історію, яка сягає глибокої давнини. Його назва неодноразово змінювалася, а остання – Ділове – була закріплена за ним після Другої світової війни. Ділове оточене Карпатськими горами, що створює неповторний природний ландшафт. Тут можна насолодитися свіжим гірським повітрям, мальовничими пейзажами та різноманітними туристичними маршрутами.